Батько поїхав з малим Петриком на рибалку. Поки суть та річ, тато займається снастями. Петрик крутиться поруч. Тату, я какати хочу. Сину, ми на природі. Тут ти можеш сходити в туалет, де тобі заманеться, і ніхто тебе за то сварити не буде. Петрик пішов. Через деякий час повертається. Ну що, сину, де покакав? У машині, тату, там комарів немає. Учителька запитує Петрика. Петрику, скажи речення з прийменником «на». Кінь заліз на дерево, відповідає Петрик. Навіщо, дивується вчителька, щоб був прийменник «на». Люди добрі, допоможіть знайти чоловіка. Дуже заляканий і збентежений, очі вирячені, волосся сиве, одягнений в сині труси, сірий пуховик і чорну шкарпетку. Загалом курва в чому встиг, в тому і втік. В селі молода сім'я запросила пічника. Лазить він біля печі, а сам дивиться, як люди живуть. Ось чоловік на роботу пішов, а пічник і каже його дружині. Бачу, дітки, непогано ви живете, господарство у вас непогане, діточок ростете. Та добре все, говорить господиня, гарний в мене чоловік, і як господар, і як батько, але проблема одна, хропе дуже, думаю розлучитися. Дід подумав і каже, дитино, не поспішай, ось як ляжете спати, ти йому ноги роздвинь і все. Наступного дня пічник приходить знову, а його вже хазяйка зачекалася. На столі горілка, сало, м'ясо, соління, печіння і таке інше. Дід здивовано. Доню, що це? Я ще ж не доробив нічого. Пане, ви мені сім'ю врятували. Цю ніч чоловік зовсім не хропів. Ви мені скажіть, як ви так точно визначили, що потрібно робити? Я тобі, як пічник, скажу. Ноги роздвинула йому, яйця опустилися, піддувайло закрили, тяги нема, от і не хропів. Дівчина присіла у парку на лавку. Підходить бомж із пляшкою. Мадам, чи можна вас пригостити? Як ви смієте, брудний нахаба? Тоді що ви робите у моєму ліжку?